Пролікувати хребет чи суглоби, відновитися після травми та операцій чи пройти курс реабілітації – і це далеко не весь список того, що можна зробити у новому якісно обладнаному реабілітаційному центрі «Аксіс». Тут, кажуть, є консультативний прийом лікаря-невролога, ортопеда-травматолога, лікаря фізичної та реабілітаційної медицини.
Це наша родзиночка. Ми особливі тим, що в нас є така от індивідуальна е, програма, яка розпрацьовується виключно під запит самого пацієнта. Е, Плюс є особливість саме філії «Аксіс» в тому, що в нас є напрямок як дорослої реабілітації, так і дитячої реабілітації.
Також центр готовий надавати безоплатну фізичну реабілітацію для військових, які отримали поранення під час повномасштабної війни.
Всі питання обговорюються з основним лікуючим лікарем, до прикладу, якщо потребує військовослужбовець якогось втручання хірургічного, то воно є обов'язковим. І далі вже залучається команда «Аксіса». Розробляється точно так само індивідуальна програма в залежності з урахуванням терміну післяопераційного самого військовослужбовця і залучаються виключно профільні, вузькопрофільні фахівці або фізичні терапевти, які займаються напрямком нейрореабілітації або травматології, ортопедії.
А щоб комплексно і швидко повернутися до активного життя без болю, у реабілітаційному центрі поєднують малоінвазивне хірургічне лікування больових синдромів та сучасні методики фізичної терапії.
Позитивним є нюансом те, що наші лікарі і фізичні терапевти працюють разом в комбінації, і ми зможемо максимально доцільно підібрати програму реабілітації і відновити вас вже безпосередньо в нашій клініці.
Заняття в центрі «Аксіс» можуть бути корисні усім, хто хоч колись зіштовхувався з болем в спині або суглобах.
Одна з таких – це є Redcord-система, на якій ми безпосередньо працюємо з нашими пацієнтами. Також у нас є багато інвентаря, багато тренажерів, завдяки яким ми можемо підібрати кожному пацієнту індивідуальну програму і їх використовувати вже в самому процесі.
Окремі реабілітаційні програми є для спортсменів і танцівників, людей, які отримали травму або відновлюються після операції. Є курс лікування для вагітних жінок.
Також ми використовуємо апарат Бубновського. Також в наших планах реабілітації використовуються методики ді ен ес, пі ен еф, Маліган, ергонтерапії і різні мануальні техніки, які знову ж таки сприяють швидшому відновленню нашим пацієнтам.
А ще додають, усі програми реабілітації складаються індивідуально лікарем з урахуванням індивідуальних потреб пацієнта. Заняття проводять фізичні терапевти з використанням передового обладнання і сучасних методик реабілітації.
Цей центр, на мій погляд, має дуже великі перспективи, адже реабілітація – це зараз буде частиною життя, на жаль, великої кількості наших захисників і захисниць. І тому створення такого центру з такою шикарною командою, з таким хорошим менеджментом, я вважаю дуже файним, файною справою для міста Тернопіль.
Мережа центрів вже працює у таких містах, як Вінниця, Хмельницький, Одеса. А від сьогодні й у Тернополі будь-хто охочий може записатися на лікування.